Тарас Григорович Шевченко. "Учітесь, читайте". Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди проганяють, в хату не пускають, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, і благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотняя давняя година, і оживе добра слава, слава України.
Щоб не було, вистаємо, історію перевернемо.